Вітання, Дух Святий говорить через мої уста. Мене звати Світлана, Лючія в Італії, регіон Салерно. А сьогодні 30 червня. Сонечко в кадр. Да, таке сонечко. Пекуче сонечко в Італії. Алілуя. Особливо 14:44. Круто. Тож, невеличке таке містечко. Тож підіймаюся. Да, платформа, то, звісно, для гір не дуже ок, але, ну, що маємо, то маємо. Вже придивилася собі босоніжки кожані, шкіряні. Отже, вітання. Мене звати Світа, в Італії з 15-го року. Це мій відеощоденник, так що притягнув гравітацію цей відеощоденник. Ведіть свої духовні щоденники. Тож це як хліб по водам, коли у вас вау настрій, потім, якщо не вау, <laughs> скажімо так, а це буває також частенько, то саме ці духовні щоденники Дух Святий повертається, відновлює цей стан, про важливість молитви. І так подивіться, скільки разів ви в день молились, да? І що заважає. Тож молитва – це оберіг не тільки для себе, для родини, для рідних. Сьогодні Дух Святий мене дуже рано розбудив ласточками. <laughs> Самий кращий будильник. Зараз із такої особливої ситуації, отже, в попередньому містечку Еболі я жила з іншими українцями, ну, майже 2 роки в монастирі. І нас переселили в інше містечко. Ну, добиратися, скажімо так, <laughs> добиратися. Тим паче там іде реконструкція, ЖД перекрито, тож автобусами, там дві пересадки, наприклад. А перша пересадка ще до Салерно. В результаті три. Але якщо дала слово, да, тієї бабушки, яка я там по 3 годинки двічі в тиждень прибираю, тобто закуповую продукти, заказую медицину, забираю. Тобто ще якби до кінця місяця точно буду в неї, там Господь покаже. Тобто такими кроками, да, ступаємо. Як Авраам, іди, куди ти? Іди, я тобі покажу. Як ото світло, да, машина світить, і кожні 100 метрів, чи 200, чи 300, дивлячись, як світло розположено, да, чи не туман, людина бачить. І якби то важливо. Тож, вже повертаючись Вже попрацювавши і повертаючись, там познайомилась з жіночкою молодою, італійкою. Щось я подумала, що вона, напевно, там не італійка, а виявилась італійка. І почала так мене розпитувати і представилась якось. Цікаво було, бо, звісно, я молилася, щоб Бог направляв людей, щоб вів своїми шляхами, да, і в результаті що? Її звати Лючія. Віталія теж Лючія, Свята — це Лючія, Лючія. А ми так познайомились, котик так вальяжно лежить, привіт. Да. Недовіра. Ну, хто це така? І так само я десь так, не з недовірою. Думаю, вона так мене подробно розпитує, звідки я, дай телефон уже прям. Ще й 2 хвилини знайомі, каже, може тобі робота треба, ще якась. Ти кажеш, там живеш, в іншому регіоні, я там неподалік. Якось не, ну, я так трошки дистанційовано. Але потім вже з часом я зрозуміла, що це саме Дух Святий мені послав цю людину. І ми з нею так цікаво поспілкувались. Ну, якось вийшли на ту розмову, що я також вчора психолога відвідала. Бо дійсно ситуація, війна в Україні, переїзд на нове місце, там сімейні певні обставини, плюс хвороба брата така, понад 20 хіміотерапій, да, молитва потрібна тільки. Я поділилася цією благословенною новиною, що він в руках Божих. І взагалі так сказала, що теж все в руках Божих. І так запитала її про її життя, шлюб, має сина 19 років. І досить шлюбі тривало. Я кажу, ти вінчалась? Вона, да. Це дійсно кохання з першого погляду, так. Бо я сьогодні якраз в сеньор, якою працювала, звати Сантіна, і теж запитала. Бо, на жаль, вона чоловіка втратила трьох дітей, один син лишився, мала 4. Я питаю, ви потім шукали іншого чоловіка? Вона ні. Бо саме Богом даний, я не хотіла більше нікого чекати. Ну, шукати. І тут ця Лючія розповідає, що да, вона з чоловіком, і вони кохають один одного, що Богом даний цей брак. Ну, отже, ми вийшли в Салерно. Вона ще запитала українською мовою, буде Свєта, да, вона декілька разів повторяла. А я кажу, ну, мені дуже подобається також Лючія. Я звикла, що мене так називають. Ну і так, пока-пока. Я сідаю там в маршрутку. Вона каже, в неї там машина біля парку. Ну, в общем, вона пішла до машини. Ну, в результаті що? Я стою на зупинку, чую, хтось сигналить, і мене з духа, що це саме вона. Я не знала, вона просто так відчула.
А тоді вертаюсь, дивлюсь точно. Вона така: вау, як Бог дав, типа, що ми разом приїхали. А що ти, Боже, нічого не випадково. Ти просто підтверджуєш, що ми йдемо на правильному шляху, якщо день починається з молитви. Все, що потім воно во благо. Тож Божої мудрості проходити достойно екзамени, які трапляються нам на шляху. До речі, рекомендую фільм «Селфі Папа», повторно ще рекомендую англійською, там є переклади. Наприклад, україномовний, російськомовний, хто як хоче, бо в Божій любові ми всі єдині. Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Бо ворог хоче що? Бити й погубити, йому не важливо. Бо, наприклад, якщо людина не прощає, автоматично що? Ворог переміг. Бо непрощення – це гірше кому? Не ворогу, це гірше людині, яка в цьому стані. В Біблії написано, за кожного вже заплачена ціна, вже Бог всіх простив. Получається, ми що? Вище Бога себе ставимо тоді, ну, тобто, як він простив, а ми типа не можемо. І це дійсно нелегко. Я згадую історію, коли ним розповідав, що мама була тяжко хвора, так само, як мій брат, да, там онко. І в неї було питання непрощення, ну, і її чоловіка. І коли вона простила, вона змогла позбутися хвороби. Тобто, що відбувається? Коли ми прощаємо, відбувається посилення імунітету. В цьому є сила. І духовне повинно завжди бути вище, ніж матеріальне. Повторюсь, це зірка Давида, це коли Ісус прийшов, Він поєднав і небесне, і земне. І взагалі споруда повинна, духовний храм. А взагалі Бог номер один, да? І вся слава тільки тобі, Боже, ти номер один. І поклоняться тобі всі народи, язики. Як класно співають ласточки. Це нове місце. Так, були певні хвилювання, куди, де, з ким. Ну, вже, звісно, вже понад 2 неділі тут. Така вже базова адаптація відбулася. Алілуя. Такі красиві двері в Італії. Дух Святий, всі, хто дивиться це відео, мене і кожного, їхньої родини, наповняй силою Духом Святим, веди твоїми шляхами, покажи твій план, бо є дійсно інший план. План нечестиво на кожну людину, є план Бога. І ми вільні в виборі. І Бог не може діяти, якщо він не номер один. Автоматично влада переходить іншій силі. Ну і дивимося, які лозунги, кому слава. Якщо Бога вся слава, відповідно, Бог може діяти.
Бо я Бог твій, да, який вивів тебе із гріха, да, із Єгипту, або з гріха, да, привів в життя вічне. А чи так? Тож вся слава, слава Богу за Україну і вся слава Божа належить тобі. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Міняємо лозунги, сам Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Боже, твоєї мудрості кожному, хто дивиться. Слава тобі. Подивіться фільм «Хижина», «Грошометр» і «Ісус під слідствієм». Ведіть свої духовні щоденники. Молитва, сила мудрості Божої. Слава.